Головні нафтогазові новини України від NEWFolk ен ка це. Роман Малютін офіційно очолив «Укртрансгаз» на три роки. НАК «Нафтогаз України» затвердив Романа Малютіна генеральним директором компанії «Укртрансгаз». Трирічний контракт із ним почав діяти з тридцять першого липня. «Укртрансгаз» відповідає за функціонування газових сховищ та магістральних газопроводів. «Укргазвидобування», що є частиною групи «Нафтогаз», ввело в експлуатацію нову високопродуктивну свердловину з дебітом двісті сімдесят чотири тисячі кубометрів газу на добу. Її особливість в тому, що плановий вибій розташований безпосередньо під населеним пунктом. Укрнафта оголошує про продовження терміну прийому заяв від потенційних партнерів для частини родовищ щодо їх спільної розробки. Репутаційна атака на ТОВ «Горизонти» та MND. Просимо звернути увагу на послідовну і системну серію публікацій в соцмережах та ЗМІ, направлену проти репутації компаній ТОВ «Горизонти» та MND, родини Козицьких та Карла Комарика, яка була розпочата з брехливої публікації Геннадія Цікалова на інформаційному ресурсі зет ен ю а «Газпром заходить в Полтаву» одинадцятого липня двадцять четвертого року та слідувала з цією публікацією в інших ЗМІ. Звинувачення в роботі на «Газпром», ТОВ «Горизонти» та MND не відповідає дійсності. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.